Неделю, как мы обесточены, но оп, чудо, все працює і завдяки оцій балалайці. <laughs>
Слухай, а чим ти кажеш, що у нас немає, немає світла?
Що, ну, можу вимкнути і все.
А ну вимкни.
А, світофори не працюють, сусіди не працюють. А я працюю. <laughs> Да.
В тебе Джекері тисяча. Чи тисяча?
Тисяча, цього достатньо два дня роботи офісу.
Тисяча Про. Тут одна кіловат година по акумулятору і один кіловат потужності станції. А як часто ти заряджаєш її?
Ну, якщо в офісі, то це на два дня роботи його хватає, возю домой, заряджається швидко, два, дві години, це чудово.
Угу.
О, а дома, коли малий грає на комп'ютері, холодильник, користуємося е, світлом, це шість годин.
Тобто ти ще вдома її використовуєш?
Так я її для дому і купував. Це вже так, що вдома зараз все добре, а тут такі негаразди, то тут використовуємо зараз.
Тут у тебе яка техніка працює? Ноутбук, освітлення.
Принтер, ноутбук, е, дивись, чотири лампи, а, п'ять ламп воно ще.
Ага.
Так, ну, це таке.
І Джекері витягує. Все, супер.
Да. Да.
Покупкою задоволений.
Якби ще чехольчик подарували, був би геть задоволений. <laughs>
Побачимо, подивимось. Він у нас вроді би є в наявності, а може нема, надо, надо подивитися.
Все добре, бо так тягаєш, бач.
Все.
Це з покупкою задоволений.
Все, дякую.
<laughs> Да, будь ласка.